Якщо вулицею без проблем пересуваються будь-які користувачі колісного транспорту, чи це скутер, чи електросамокат, чи, можливо, якийсь гіроборд, ролики, чи навіть крісло колісне, значить, вулиця є зручною. Тут вулиця Піскова готується до відкриття. Ну що, поглянемо? Пішохідний перехід. Зразу бачимо пішохідний перехід, викладений фемкою. Класна штука, тому що бруківка сама по собі не є дуже гладке покриття, а пішоходам на переході буде зручно переходити. Праворуч знак заборони зупинки, зроблений на такій цікавій консолі. Загалом про естетичну сторону можна і посперечатися, але в плані зручності однозначно класно, тому що сам стовп не стоїть посередині тротуару, не забирає дорогоцінне місце пішоходів і не загрожує комусь лупнутись головою. Хідники мають близько двох з половиною метрів. Покриття проїжджої частини – це бруківка, бруківка нова. До того тут була така, можна сказати, навіть не зовсім бруківка, а грубо колотий камінь. Однозначно стане, ну, рівніше покриття, і плюс є така штука, що вона вкладена діагонально, тобто буде менше вібрацій, шуму. Хороше рішення. Отут тут є такі напівкишені паркувальні, для того, щоб після того, як машина запаркується, на проїжджій частині могли розминутися ще дві автівки. Ну і плюс ще трошечки лишилося газону. Ну, поки тут ще машин нема, абсолютно затишна вулиця. Взагалі тихенька, гарненька. Газончики вже тут засипані свіжим ґрунтом, напевно, скоро щось тут проросте. Понурівці ліниво сонно ходять. Вон тут так само. Напівпаркувальні кишені. Свіжо висаджене дерево, решта. Озеленення мали би вже, напевно, мешканці собі придумати. Вони тут, наскільки я знаю, це люблять. Тут на повороті зроблені сходинки. Заїзд на вулицю Бічну е, викладений, знову ж таки, в вигляді підвищеного переходу. Тобто це безпечно для пішохода. А от до тих сходинок би пасувало якийсь поручень прикрутити збоку на стіну. Решітки водовідведення, все є. Знову ж таки, заїзди, всі бічні. Так само неперервний тротуар в місцях заїздів. Ну, отак от виглядають кишеньки для паркування. О, люди вже освоюють газони. Оці. Оці. Скоро всю вулицю засруть. Контейнерний майданчик для відходів. О, ще деревце. Знову. Вулиця Харківська, так само зроблений підвищений перехід. Ну, це класно, це дуже мені подобається в плані того, що це реально додає безпеки. Так само тут є тактильна плитка. Не тільки перед переходом плитка типу небезпека, так само плитка типу поводир веде до ігрового майданчика. Досить прикольно виглядає. Знову знаки на консолях. Заборона паркування. Вже хтось заїхав. Чого? Як? Це і все. Ця от діляночка вже далі не реконструйована. Ну, поки що виглядає свіженько, так цікавенько. Ну, в принципі, оцінку ставити цій вулиці, напевно, вже будуть мешканці. Їм тут жити. Ну, загалом нормально. Досить приємно тут перебувати, поки нема машин особливо. Можна її би було взагалі закрити для руху. Ой, весело би було, була б зрада. Ну що, дякуємо за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня.
Ну і бонус. Місцеві мешканці побачили, що я знімаю, мені поскаржились, сказали зняти оцей паркан страшний. Ну він дійсно страшний, таке враження, що це не дитячий майданчик, а будівельний майданчик. Хто і для чого таким чином відгородив його від вулиці чи від сміттєвих контейнерів, ну, взагалі не ясно. Абсолютно незрозуміло. Та й таке. Було ще побоювання, що водії побачать оцей знак з табличкою про тип паркування, не зрозуміють його правильно і залізуть одним колесом на газон. Ну, сподіваємося, розуму вистачить. Розуму. Всім вам бажаю розуму.